Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами, аби аналіз від нашого гостя, військовослужбовця Збройних сил України Антона Петрівського, побачила та почула більша кількість людей. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та прокоментуйте. У мене до вас одразу пряме запитання, шановна спільнота. Як ви вважаєте, чому проросійський політик Бойко знову почав просувати проросійські наративи у нашому інформаційному просторі і чи має бути представники колишньої опозиційної платформи «За життя» і далі в українському парламенті? Тож напишіть, що ви про це думаєте і ваші думки. Антоне, слава Україні! Дякую, що ти з нами.
Героям слава!
Ну, Антоне, для початку я переадресую своє запитання до нашої аудиторії одразу і тобі. Як ти вважаєш, чому Бойко знову починає говорити про російські меседжі, про те, що в Україні нібито забороняють розмовляти російською мовою, що не потрібно перейменування вулиць та взагалі заборона Української православної церкви Московського патріархату – це погано. Що ти про це все думаєш?
Я думаю, що він, будучи, залишаючись агентом російських спецслужб, агентом Росії в Україні, виконує певну таку зараз функцію, скажімо так, щоб показати на весь світ, що тут, можливо, будуть репресувати якихось опозиційних політиків за інакодумство. І я думаю, що це є дуже чітка спланована стратегія для того, щоб на дипломатичному рівні Росія могла показати, ось в Україні ущемляють не тільки руський мір, але ущемляють політиків, які не згодні з політикою існуючої там, скажімо, влади, або навіть політики України останніх там 10 років. І я думаю, що результати оцього його блювотиння ми побачимо найближчим часом. Зі свого боку, я можу сказати, що не варто точно зважати на всі ці моменти, які може Росія використати в контексті цих його висловлювань, тому що вже щось більше з нами, ніж Росія робить, станом на зараз Росія не може зробити, лише ядерна зброя і так далі. Ось, з іншого боку, нам потрібно дуже чітко показати світовій спільноті, що Бойко це не є опозиційний політик, який має просто іншу думку, а що це є конкретний агент Москви, який за її вказівкою почав щось там м'явкати.
У мене, в принципі, є здивування, що він досі був нардепом, і я, якщо чесно, не розумію, для чого, чому парламент досі якби не зняв з нього депутатський мандат, чому він досі не є в підвалі СБУ. Ось, ну, я думаю, що це питання все-таки зараз на поверхні, і парламент, мабуть, буде робити якісь певні кроки.
Ну от сьогодні парламент намагався принаймні це зробити. Окрім того, що нардепи вийшли до трибуни з плакатами і вимагали позбавити мандату членів опозиційної платформи «За життя». Було ще й голосування, зокрема, дати доручення комітетам розглянути законопроекти, які би їх вигнали з парламенту. Щоправда, це голосування провалили. Проти, очевидно, була представники колишньої опозиційної платформи «За життя» та «Слуга народу».
Ну, як я розумію, немає, скажімо так, в владній фракції якогось монолітності щодо цього питання, і це теж мене якби трошки бентежить, адже там був не лише Бойко, умовно кажучи, в парламенті як представник фракції там колишньої платформи «За життя», але були такі персонажі, як Дубінський, як Дмитрук, які вже, умовно кажучи, один слідством несе покарання, а власне Дмитрук втік за кордон. Я думаю, що все-таки найбільшій фракції в парламенті потрібно зробити серйозні чистки в своїх рядах і все-таки зробити так, щоб такі персонажі не вспливали знову і знову, тому що це є дуже небезпечні прецеденти, коли народні депутати України говорять ті речі, які вигідні Російській Федерації. Я сподіваюся, що депутатам вистачить мудрості і далекоглядності, щоб почистити повністю парламент від таких персонажів. Ну, там ще є, наприклад, такий персонаж, як Бужанський, та, який є теж в його риториці постійно присутні російські наративи, і це теж великий захисник російських пам'ятників, руського язика і комуністичного українського минулого. Тому тут потрібно діяти більш рішуче і позбутися цих всіх персонажів.
Антоне, а як ти зі своїми побратимами сприйнялося повернення Бойка в інформаційний простір? Ми розуміємо, що насправді TikTok, хоч і розважальна соцмережа, але вона впливає на велику кількість громадян, до того ж і громадян молодого покоління, які наділені законодавством права волевиявлення. Тож як ви зі своїми товаришами це все сприйняли?
Ну, ми з товаришами це сприйняли як проблему в українському законодавству та в законодавстві, яке, на жаль, не дає можливості будь-кому охочому ліквідовувати таких персонажів, як антиукраїнських елементів. Тому що для мене він нічим не відрізняється від російського солдата, якого можна вбити, а, наприклад, ну, Бойка вбити не можна, тому що це вже буде підпадати під Кримінальний кодекс України. Ну, ми є законослухняні громадяни, і ми якби хочемо, щоб або змінили власне Кримінальний кодекс України і дозволили ці речі робити, або посадили Бойка на дуже довгий термін, тому що так продовжуватися не може.
Є от така от реакція, побачила, Олексій Цимбалюк написав пост, я зацитую повністю. Я не публічна особа, не лідер думок, не тіп, який тримає ділянку фронту, просто звичайний молодший сержант, від присутності чи відсутності якого на фронті нічого не зміниться. Але якщо Служба безпеки України найближчими днями не спакує Бойка, я тут заміню слово, піду додому. Не в СЗЧ, а саме стану дезертиром. Це буде навіть красивіше, ніж Гнізділово. Піду не сам, піду до західного кордону і штурмом візьму пункт пропуску. Просто якщо держава не хоче себе захищати, то і я, заміню слово, не буду захищати її. Нагадаю, що Служба безпеки України вже викликала Бойка на допит в зв'язку з його заявами, але ось і така є радикальна позиція серед військовослужбовців.
Ну, це я не поділяю таку позицію, адже тут в даному випадку державою є так само і військовослужбовець Цимбалюк, тобто не можна себе відокремлювати від держави. Просто є конкретні посадові особи у владі і виборні, скажімо так, вибрані нами особи, які мають вчинити певні дії. Та? А говорити, що держава не хоче себе захищати, це означає, що, ну, Збройні сили не хочуть себе захищати і не хочуть захищати армію і, власне, цілу нашу територію, тому що Збройні сили України це є так само частиною держави. Тому ці радикальні думки, вони є трошки поспішними, і я сподіваюся, пан Цимбалюк він трошки переосмислить.
Ну, можливо, це емоційна була така реакція, але насправді ми ж розуміємо, що проросійські сили – це ще одна зброя Російської Федерації проти нашої країни. Вона не вбиває миттєво, але вона роз'їдає поступово і наносить чимало шкоди.
Ну, я розумію цю його емоцію, і, мабуть, що цією емоцією він все-таки намагався так само вплинути на пришвидшення певних дій парламенту і наших спецслужб щодо унеможливлення дій Бойка і його притягнення до відповідальності. Воно теж має право на життя, якщо воно принесе результат. Але форма гніву, ну, мені не дуже подобається, але я розумію його як людину, яка теж, як і я, невдоволена тим, що Бойко може говорити такі речі. То в даному випадку ми є з ним, з Цимбалюком, якби, ну, на одній стороні, в одній площині, та, але просто в нас є різні способи гніву та, і донесення його назовні.
Насправді, Антоне, ти займався тим, що пояснював і доносив позицію, що російські пам'ятники, назви вулиць російськими державними діячами – це шкода нашої країни ще до того, як вступив закон в дію про декомунізацію. Станом на зараз, як ти бачиш, чи є спроба проросійських сил зробити відкат в цьому питанні і на фоні цього отримати реванш на наступних виборах, тому що рано чи пізно вони таки будуть?
Ну, та безумовно, що спроба така є, і ми маємо розуміти, що російські сили і взагалі проросійські громадяни України, вони в певний період, от вони затихли, вони вичікували певного моменту. Зараз, коли вже почали говорити про якісь там вибори, про політичну боротьбу і так далі, оці всі моменти, вони знов починають з'являтися. І тут, знову ж таки, на мою особисту думку, потрібно ще внести зміни до законодавства, в тому числі до виборчого, для того, щоб зробити певний фільтр, що конкретно люди, які, умовно кажучи, висловлювалися ще до повномасштабного вторгнення в інтересах Росії, і особливо ті, які зараз це роблять, що вони не мають права балотуватися до рад різних рівнів, не лише до Верховної Ради, і унеможливити загалом проникнення таких людей в органи влади різного рівня. І якщо такий фільтр не зробити, то ми потім стикнемося знову з тою проблемою, що будуть появлятися проросійські політичні сили чи політичні сили, які будуть діяти в інтересах там інших держав і так далі.
Ми маємо захищати, ну, якби наше право на український інтерес не лише ззовні, але й всередині України. І такий фільтр на рівні певних законодавчих актів, він повинен бути у нас імплементований в законодавство.
Те, що я бачила, що тригернуло військових, зокрема і сил територіальної оборони, те, що на фоні відео, ну, Бойко говорив на фоні нагороди, отриманої від сил територіальної оборони. І тут багато хто служить в ТРО, ставились питання, а хто дав цю нагороду? І тут питання до тебе, Антоне, не те, хто дав цю нагороду, а наскільки зараз політики будуть спекулювати допомогою тим чи іншим підрозділам сил оборони, і як будуть ці меседжі протягувати під час виборчої агітації, до чого треба бути готовим виборцям, на твою думку?
Ну, слухайте, такі нагороди і різні подяки від різних підрозділів є в такій кількості, що просто неможливо зробити так, щоб хтось ними не спекулював і не використовував в якихось політичних цілях. Ну, це цілком могло бути так, що умовно Бойко в своїх власних інтересах там допоміг якійсь бригаді територіальної оборони чи кільком бригадам через якийсь там фонд. Представники цього фонду сказали: слухайте, ну нам треба якось подякувати бенефіціарам фонду, ось тут є там Юрій Бойко, випишіть йому там грамоту. Ну вони якби якусь там нагороду. Вони там не розбираючись, хто ця людина, що до чого, вони, ну, дякують всім, хто їм допомагає. Ну, та і йому подякували. Тому я не вважаю, що це треба дуже так сприймати, знаєте, чимось дивним там, і що буде нести там аж таку вже шкоду. Просто нам потрібно розуміти, що деякі навіть політики, вони повністю перефарбувалися і, можливо, навіть змінили там свою думку про Росію. Ну, є ж той же ж Вілкул, який, ну, принаймні назовні, я не знаю, що в нього в голові робиться, але назовні він сказав, що, ну, Росія – це однозначно зло, і він, в принципі, відмовився від проросійської риторики і так далі. Та. Ну, а є такий от Бойко, який був просто тихою мишею, і тиха миша почала говорити. І нам просто потрібно дуже швидка реакція на таку поведінку тих чи інших політиків, які особливо раніше були проросійськими. І кажу, нам обов'язково потрібно зробити фільтр, щоб ці політики, які до повномасштабного вторгнення були проросійськими, щоб вони не мали права.
Ну, я би ще сказала, якщо стосовно Бойка, то й в перші дні повномасштабного вторгнення, тому що він включався в ефір Соловйова і розказував причини, чому Москва напала на Київ і що Україна ледь не сама винувата. Таке теж було.
Ну, та. Ну, я ж на початку ефіру, власне, сказав, що я дивуюся, чому досі якби він сидить в парламенті, тому що він, в принципі, був проросійським весь час. Він не помінявся по великому рахунку. Бойко — це є такий, знаєте, кристально чистий проросійський політик, який є, ну, без будь-яких ознак змін в свідомості і так далі. Тому він має бути показово в лапках страчений нашою правоохоронною системою. Він має бути покараним. Показово для того, щоб інші проросійські політики навіть не піднімали голову.
Ну, так виглядає, що відсутність покарання дозволила проросійським політикам зараз підняти голову. І якщо б не суспільний розголос навколо заяв, які зробив Бойко у Тіктоці, то навряд чи він би опинився на допиті в СБУ.
Ну, та безумовно, безумовно. Наша правоохоронна система і загалом спецслужби, от мені подобається, що вони назовні, вони діють більш рішучіше, ніж всередині держави. Тому що я, в принципі, не бачу великої різниці між шкодою від очільника сил РХБЗ російської армії, якого СБУ ліквідувало.
Йдеться про цього Кирилова. Він брав участь у створенні системи ТОС-2, був відповідальний за застосування хімічної зброї проти сил оборони на півдні і сході. Сьогодні його знешкодили на території Росії. Попередньо нібито за це відповідальна Служба безпеки України. Я нагадаю, тільки напередодні йому дали підозру і вже його знешкодили.
Так от я, власне, не бачу дуже великої різниці між шкодою від Кирилова і шкодою від Бойка. Але Кирилов мертвий, а Бойко був там на якомусь допиті в СБУ і, в принципі, його не залишили там за ґратами. І мене це бентежить, що боротьба з ворогом назовні, якщо вона є ефективною назовні, але недостатньою в нас всередині, то рано чи пізно це вилізе нам боком.
Дякую, Антоне, за те, що знайшли час вийти з фронту і прокоментувати внутрішнє політичне життя країни. Розуміємо, наскільки зараз важливо, аби проросійські сили не піднімали голову в Україні, а тим паче були повністю знешкоджені, і за це відповідальні безпосередньо ми з вами в тилу. Тому я закликаю суспільство і нашу аудиторію, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям, поширте, це важливо, адже суспільний розголос багато на що впливає. І тим паче закликаю вас доєднуватися до збору. Нагадаю, що збираємо на 7 наземних дронів для батальйону «Свобода» бригади наступу Національної гвардії «Рубіж». Ці дрони допомагають доставляти необхідні речі на нульові позиції, а також евакуйовувати наших поранених. Це дуже важливо. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Підтримуємо сили оборони і фільтруємо країну від проросійських сил. Антон Петрівський, військовослужбовець, був з нами в ефірі. Антоне, я кажу дякую.